Старі версії Майнкрафту. Вони мають неабияку атмосферу, і для більшості з нас вони викликають почуття ностальгії, нагадуючи нам старі добрі часи, коли, повернувшись зі школи додому, ми одразу сідали грати в той самий Майнкрафт. І іноді на Ютубі мені зустрічаються відео з цими старими версіями, однак деякі з цих відео хоч і можуть передати краплю ностальгії, але серед них є й ті, що приховують в собі щось страшне, загадкове або навіть містичне. Old Minecraft reuploads – це канал, в якому під геймплей старого Майнкрафту відбуваються дуже дивні події. Однак не про цей канал сьогодні йде мова. На моєму каналі вже є розбір цієї історії, тому якщо ви її не бачили, рекомендую вам з нею ознайомитись. Але тоді навіщо я згадав цей канал? Нещодавно в рекомендаціях Ютубу я помітив одне відео з каналу, назва якого мені здалася дуже знайомою. Old Minecraft Videos Reuploads. Канал був створений 27 грудня 2022 року. В описі сказано:
Старі відео Майнкрафт, які я завантажив разом зі своїм двоюрідним братом Хейзелом, а мене звати Арон.
2010 та 2011 рік. На цьому каналі розміщено всього лише 6 відео, але їхній вміст викликає багато запитань. Тож давайте розглянемо цей канал детальніше та спробуємо розібратися, що тут відбувається. Привіт! З вами Пігменич, і ми починаємо. Перше відео на цьому каналі називається «Мій новий світ. Майнкрафт Альфа 1.2.6». Автор каналу Арон з'являється в новому світі. Він добув дерево, скрафтив інструменти і знайшов спавнер зомбі, в якому його навіть вбили. В цьому відео немає якихось дивних моментів. Тут ми лише спостерігаємо за звичайним початком виживання. В описі цього відео сказано:
Я знайшов спавнер зомбі, і ці зомбі мене вбили.
Нижче вказана дата, по якій ми можемо зрозуміти, що відео було знято 3 грудня 2010 року. І на перший погляд більше ніякої інформації в описі немає. Однак, відкривши опис повністю, внизу знаходиться скрите посилання, натиснувши на яке ми отримуємо доступ до секретного відео. Воно називається «Дослідження печери. Майнкрафт Альфа 1.2.6». Арон гуляє світом. В один момент він натикається на печеру, яка привернула його увагу. Він заходить в неї і починає щось в ній шукати. Однак він це робить в повній темряві, тому на відео майже нічого не видно. В один з моментів відтворюється страшний печерний звук.
І Арон вирішує відправитись на пошуки джерела цього звуку. Але через деякий час в печері відтворюється інший страшний звук, а разом з ним можна почути, як неподалік хтось б'є зомбі. Арона це дуже лякає, тому він швидко виходить з гри. І на цьому відео закінчується. В описі під цим відео написано:
Я візьму перерву.
Дата 5 грудня 2010 року. І хочу додати, що відтепер, саме з цього моменту, навколо Арона почнуть відбуватись багато дивних подій. В наступному відео Арон виходить з тієї самої печери. Він кудись іде і паралельно добуває собі трохи їжі. В один момент хтось приєднується до його світу. Арон лякається і, не знаючи куди подітись, просто закапується під землю. І на цьому відео закінчується. В описі під відео Арон нічого про цю ситуацію не написав, однак під датою він залишив дещо цікавіше, а саме посилання на скрите відео. Дослідження печери з привидами. Таку назву має дане відео. Арон заходить в якусь печеру. В ній майже на кожному кроці зустрічаються глибокі діри, які ведуть незрозуміло куди. Арон спускається вниз, як раптом ззаду його хтось б'є. Нікого не помітивши, Арон йде далі і помічає ще одну діру. Арона хтось штовхнув в яму. Він опинився в тісній місцині з дверима, які ведуть в темні кімнати. І саме в цей досить тривожний момент починає відтворюватись диск 11. Недовго думаючи, Арон підіймається нагору і тікає з цієї містичної печери. Він прибігає до свого будинку. Трохи перечекавши, він наважується вийти на двір. Однак в густому тумані він когось помічає і швидко тікає в будинок. Наляканий Арон спускається в свій підвал, а тим часом можна почути, як двері в його будинок хтось відчинив. І на цьому відео переривається. Переглянувши це відео, ми впевнились, що за Ароном хтось явно слідкує. Цей хтось переслідує його та лякає, і незрозуміло, що він хоче від Арона. До речі, цікаво, що побачив Арон в тумані, оскільки як би я не пробував розгледіти, що там таке було, я не зміг. Однак все одно там точно хтось був.
Назва наступного відео дуже дивна. На перший погляд здається, що це просто випадкова комбінація літер та цифр, однак ця назва насправді є шифром, але на превеликий жаль, розшифрувати його мені ніяк не вдалося. В самому відео Арон знаходиться в своєму підвалі. Можна помітити, що він дуже змінився. На стінах та на підлозі з'явилося багато дір, схожих на ті, які ми бачили в тій містичній печері. Вибравшись нагору, ми бачимо таку картину. Будинок Арона майже повністю зруйнований. Над цим явно хтось попрацював. Далі Арон кудись біжить. Він прибігає до тієї містичної печери, однак вона виявилась забудованою. Автор розвертається і кудись іде, а потім відбувається склейка. Арон опиняється в якійсь споруді з кругляку. Він явно розгублений і не до кінця розуміє, що відбувається. В принципі, як і ми всі. Він пробує зламати кругляк, щоб вибратись з цієї пастки. Однак раптом можна почути, як хтось до нього наближається. Недовго думаючи, Арон виходить зі світу, і на цьому відео закінчується. Опис в даному відео відсутній. Що ж, на цьому історія Арона частково завершується. Бо якщо подивитись на дату наступного відео, 11 листопада 2010 року, то можна зрозуміти, що воно було знято задовго до всіх цих подій. А тобто історія Арона насправді починається звідси, і всі наступні відео являються передісторією всього того, за чим ми спостерігали. Назва в цьому відео така ж дивна, як і в минулому, однак на відміну від минулої назви, цю мені вдалося розшифрувати. Розшифровується вона так: Портал відкритий. В даному відео Арон з'являється в новому світі. Одразу на спавні він помічає вузький тунель, явно кимось викопаний. Автор не зміг придумати нічого іншого, окрім як поставити в тунель двері. Набравшись сміливості, він вирішує дослідити цей темний тунель. Однак вся його сміливість зникає, коли він чує страшний звук, який змушує його вийти з гри. В описі, окрім дати, знаходиться посилання на інше відео, давайте ж його переглянемо. Назва «Перший контакт». І це відео являється продовженням минулого. Арон знаходиться на своїй базі. Далі він спускається вниз до того загадкового тунелю. Взявши з собою смолоскипи, Арон хоче з їх допомогою дійти до кінця цього тунелю. Однак навіть при достатньому рівні освітлення він не може побороти свій страх, тому він просто тікає. Прибігши до бази, Арон розташував навколо неї декілька смолоскипів і спустився добути каміння та вугілля. При поверненні до бази він ставить гру на паузу.
А далі відбувається наступне. Хтось ходив біля Арона, і через це наляканий Арон вийшов з гри. В описі сказано:
Люди в коментарях кажуть, щоб я видалив світ. Я знаю, що відбувається.
17 листопада 2010 року. Передостаннє відео на каналі називається одним словом «Немає». Все починається з бази, яку Арон так і не добудував. Також дивно, що в даному відео чомусь відсутній звук. Арон уважно оглядає все, що його оточує, вдивляється в печеру та зазирає в тунель. Впевнившись, що все в нормі, він повертається до своїх справ. В один момент на пагорбі він помічає дещо цікаве. Це були звичайні двері, які, судячи по реакції Арона, він не ставив. Відкриття та закриття дверей ні до чого не приводять, але раптом Арону в голову прийшла ідея. Він прибігає на базу та крафтить важіль. Підійшовши до дверей, він відкриває їх цим важелем. Але раптом відбувається щось дуже дивне. Пройшовши крізь двері, Арон опиняється в новому світі, а версія гри змінилася на більш старішу. Арон хоче зробити те саме, що й у минулому світі. Однак, підійшовши до печери, в ній він щось помічає і лякається, хоча в ній нікого не було. Він у поспіху крафтить важіль і завдяки йому відкриває двері і проходить в них. Однак ці двері відправили його в новий світ та на ще старішу версію. На цей раз Арона нічого не лякає, і він знову повертається до крафту важеля. Коли все готово, Арон ставить важіль. Однак цей трюк з ним чомусь не спрацьовує. Арон дуже лякається, виходить з гри і видаляє цей світ. На цьому відео закінчується. Оригінальний опис видалено 1 грудня 2010 року. Останнє відео на цьому каналі має назву з трьох знаків питання, а його вміст викликає ще більше питань.
Це відео явно знято на нових версіях. На першому кадрі ми бачимо кімнату з купою дверей, на другому кадрі те, що знаходиться за ними. Третій кадр показує печеру, ймовірно, це якось пов'язано зі страхами Арона. А ось вже на четвертому та п'ятому кадрі ми бачимо якусь сутність. Можливо, саме вона і спостерігала за Ароном. Трудно описати, хто це, але воно дуже схоже на стійку для броні з головою Стіва, але я можу помилятись. Що ж, ми продивились всі відео з цього каналу, і давайте ж підведемо підсумки побаченого та складемо послідовний розвиток подій. Все почалося з того, що гравець на ім'я Арон створив новий світ. В ньому він натрапив на дивний кимось викопаний тунель, а також тут він постійно відчував чиюсь присутність. Ну і переломним моментом стали загадкові двері, які раптово з'явились в його світі. Ці, на перший погляд, звичайні двері виявились порталом, які при активації переносили гравця в інші світи та версії. І в один з моментів, коли у Арона не вдалося активувати портал, щоб повернутися назад додому, він вийшов з гри і видалив світ. І саме з першого відео у Арона починається друга пригода. Після видалення минулого світу він захотів почати все з чистого аркуша. Однак в цьому світі за ним почала полювати якась сутність, і в підсумку вона зловила його в пастку. На цьому історія Арона закінчується, але не цього АРГ. Бо якщо ми подивимось на опис каналу, то в ньому згадується двоюрідний брат Арона Хейзел, який і допоможе нам розгадати секрет цієї історії. Дана АРГ буде поділена на дві частини, але не хвилюйтесь, друга частина не змусить вас довго чекати. Якщо хочете прискорити вихід нової частини, то класніть вподобайку під відео. Так я побачу, що вам сподобалось, і буду намагатись викласти другу частину якомога швидше. В ній ми розглянемо канал Хейзела та доведемо цю історію до кінця. Також пропоную підписатись і на мій телеграм-канал, в якому я публікуватиму важливу інформацію про свій YouTube канал та вихід нових відео. Зайвого сміття я там не публікую. Що ж, а на цьому все. Також пропоную до перегляду це відео, яке також вийшло цікавим. Ну а з вами був я, Пігменич. Скоро побачимось. Бувайте!